Який би не був би день, ми завжди готові, ну, прийняти якийсь бій і віддати від, від, ну, відсіч ворогові. Ми кожен день готуємося, чи то вихідний, чи то неділя, чи то той самий День Незалежності України, як сьогодні. Ми кожен день готуємося, тримаємо в доброму стані нашу зброю, підтримуємо, стараємося підтримувати, наскільки це можливо, і моральний дух наших бійців. І слава Богу за підтримку, яку нам дають наші рідні, близькі, домашні волонтери. Ми дуже вдячні за це. Цього року День Незалежності, в першу чергу, для мене велика відповідальність за нашу державу. Ми, напевно, більше почали цінувати нашу свободу і більше розуміємо відповідальність кожної людини, кожного громадянина, в першу чергу кожного чоловіка за державу, за свою сім'ю.
Малому показал сейчас фотографию, блядь. И я хочу, сделай мне.
І, напевно, є радість велика, але є, напевно, і смуток в душі, що саме зараз такі тяжкі часи для нашої держави, і ми маємо якось гідно пройти це, і, думаю, на майбутнє більше цінувати нашу свободу, нашу незалежність.
Я малевать сам не буду.
І я би хотів, щоб кожен громадянин України з більшою відповідальністю ставився до свого життя і до свого обов'язку як громадянин.
И проволока валялась, чтоб ты видел. Или потом найду.
Не в плані, щоб йти в армію і служити, хоча це і також, а в плані, щоб і платити податки, і не красти, і не давати хабарів, і просто бути хорошим сім'янином.
Три раза красная и красят, так?
Для бійців це ще один, напевно, день звичний на фронті і, напевно, може, трошки більш відповідальніший день.